Щойно отримала каталожик на червень місяць, і зараз ми з вами швиденько його подивимося. Я ще його не бачила. Так що дивимося разом. Каталожик присвячений до Дня батька. Чоловіча новиночка, рідке мило для рук, сто дев'яносто дев'ять гривень, чоловіче. Мило з спеціальною формулою, очищає шкіру рук, не сушить її, зволожує та пом'якшує. І новиночка, чоловічий шампунь та гель для душу два в одному, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Клас. триста шістдесят мілілітрів. Ой, супер. Чоловічий роликовий дезодорант двісті двадцять дев'ять гривень. Чоловічий масаж, чоловіча масажна олійка чотириста двадцять дев'ять гривень і лосьйон після гоління сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ще новиночка. Почни літо з соковитими стиглими знижками двадцять відсотків на двісті товарів. Клас. Замовляй персикову серію зі знижкою двадцять відсотків. Доступна ціна тільки в червні. Клас, клас, клас. Так, о, мій улюблений рідкий консилер. двісті дев'яносто п'ять гривень. Обов'язково його замовлю. Знижечка на тональну основу п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Так, бі бі крем, сі сі крем. Соковита ціна на бронзер стік триста дев'ятнадцять гривень. Румяна триста дев'ятнадцять гривень. На пудрові румяна триста дев'ятнадцять гривень знижечка. Палетка для обличчя шістсот сім гривень. Цікава ціна на тіні чотириста вісімдесят сім гривень. Так, кремові тіні двісті тридцять дев'ять, праймер під тіні двісті тридцять дев'ять, на механічний олівець ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, механічний олівець для очей сто п'ятдесят дев'ять гривень, маркер для брів триста дев'ятнадцять, на туш знижечка, водостійка триста дев'яносто одна гривня, Зен сто дев'яносто дев'ять і Infinity триста дев'яносто дев'ять гривень. Сироватка для вій триста дев'яносто одна гривня і віск для брів двісті дев'яносто п'ять гривень. Блиски. А от і новиночка, блиск Пламбер двісті дев'яносто п'ять гривень. Який гарний відтіночок. Пухнастий пензлик, нелипка формула збільшення губ. Супер. Рідка матова помада для губ триста три гривні. Клас. Такі гарненькі відтіночки. Рідка матова помада триста три гривні. О, обов'язково замовлю, мені вона дуже подобається. двісті дев'яносто п'ять гривень на рідку помаду. Так. Блиск топер двісті дев'яносто п'ять гривень.
Помада стік сто дев'яносто дев'ять гривень. Олівець для губ сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бібі помада двісті двадцять три гривні. Ну, класно. Щітка для нанесення тону та контуринга двісті дев'яносто п'ять гривень. О, міцелярна водичка чотириста п'ятнадцять гривень для зняття макіяжу. От. Наші спонжі та кісточки, пензлики. Ціна сто сорок три гривні на всі пензлики за сто сімдесят дев'ять гривень. По соковитій ціні сто сорок три гривні. Спонжик сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять гривень. І знижечка на парфюмчики триста сорок три гривні. Незламна сіньора Перл двісті дев'яносто п'ять гривень. Так. Знижечка на чоловічу водичку чотириста тридцять дев'ять гривень. Сигнатура дев'ятсот сімдесят п'ять гривень знижечка. Так, ще знижечка на, ну, на чоловічий парфюм No сімдесят, чотириста сімдесят одна гривня. Імперіум чотириста сімдесят одна гривня. Чоловіча водичка дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Знижечки на парфумовані спреї сто вісімдесят три гривні. І спреї для тіла триста сорок три гривні. Дезіки по сто тридцять п'ять гривень. Чоловічі. І дезік освітлюючий роликовий дезодорант White Correct сто п'ятдесят дев'ять гривень. Класно. Серія Smart Life для, для дому, для взуття, для волосся. Класно. Серія. Ціни звичайні, каталожні. Порошок. Масочки сімдесят дев'ять гривень для обличчя. Масочки. Мила крем. О, крем. Крем для рук шістдесят три гривні. Формула крему для рук з ароматом персика. М, аромат персика мені подобається. Глибоке зволоження, швидке абсорбування, ніжний аромат. Каталожик новий, листочки злиплюються. Так, гелі для душа. Лавандова ефірна олія двісті п'ятнадцять гривень. Серія повернення в каталог. Так, рідке мило сто сімдесят дев'ять гривень. Крем для рук дев'яносто дев'ять гривень, спрей для тіла двісті двадцять дев'ять гривень, гель для душу сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, тут звичайні ціни. Відновлювальний шампунь сто вісімдесят три гривні.
Набір зубних щіток сто шістдесят сім гривень. Парфумний антисептичний спрей лимон сто шістдесят сім гривень. Піна для ванни сто дев'яносто дев'ять гривень. Водостійкий, водостійкий? Ні, це олійка для бороди двісті дев'яносто п'ять гривень. Такі класні ціни. Гель-лубрикант сто одинадцять гривень. Каталог двосторонній. Дивимося з іншої сторони. Давайте я отак от. Масажний крем з глюкозаміном, кінським каштаном, ментолом, призначений для полегшення дискомфорту в суглобах і м'язах, зменшення болю. Це природне рішення для відновлення після фізичних навантажень. М-м, класно. Надо буде спробувати. Еліксир краси чотириста вісімдесят сім гривень. Олійки. Серія сонцезахисна. Сонцезахисний лосьйон чотириста вісімдесят сім гривень. І бальзам для губ сто п'ятдесят одна гривня. Гель, ало, гель заспокійливий після засмаги двісті шістдесят три гривні. Мус автозасмага для тіла чотириста вісімдесят сім гривень. Серія Аква. Крем для обличчя сто дев'яносто дев'ять гривень. О, класно, календула. І крем-бальзам двісті п'ятдесят п'ять гривень. Крем для рук сімдесят дев'ять. І очищальний гель для обличчя сто п'ятдесят дев'ять гривень. Класно. Мені подобаються такі знижечки і ця така продукція. Соковита ціна на сос сироватку сто дев'яносто дев'ять гривень. Відбілювальний крем навколо очей Люмі сто шістдесят сім гривень. Серія Resurface. Гель для обличчя триста сорок три гривні. Есенція для обличчя тонік чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Крем навколо очей чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Денний крем шістсот сорок сім. Сироватка для обличчя шістсот сімдесят одна гривня. І нічний крем шістсот сорок сім гривень. Ось такі знижечки. Реверсіст серія. Патчі під очі. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мило для інтимної гігієни двісті вісімдесят дев'ять гривень. Крем для ніг сто дев'яносто дев'ять гривень. Масажні гелі. Ціна від ста шістдесяти дев'яти гривень. Спрей стайлінг триста сорок три гривні. Мус стайлінг для волосся двісті сімдесят дев'ять гривень. Шампунь проти лупи двісті тридцять дев'ять гривень. Шампунь з чорним кмином сто п'ятдесят дев'ять гривень. Концентрат олії чорного кмину для волосся триста три гривні. Шампунь з екстрактом часнику сто п'ятдесят дев'ять гривень. Маска для волосся з екстрактом часнику сто вісімдесят три гривні. І концентрат часникової олії з капіксилом триста три гривні.
Відновлювальна серія, маска для волосся двісті дев'яносто п'ять, шампунь двісті дев'яносто п'ять і кондиціонер двісті дев'яносто п'ять гривень. О, серія Nutriplus. Коктейлі в пакетиках. Один пакетик, одне приймання, сімдесят дев'ять гривень. Шейкер двісті сорок сім гривень і коктейль для контролю ваги тисяча чотириста шістдесят три гривні. Зі смаком банану, полуниці, ванілі і шоколаду. Всі вже знаєте, що я з шоколадом більше всього люблю. Так, знижечки на серію Nutriplus продовжуються. Кава з цикорієм двісті двадцять три гривні, в стіках вісімдесят сім гривень, кава з колагеном чотириста п'ятнадцять, з меленим ячменем та житом двісті п'ятдесят п'ять і в стіках кава з меленим ячменем вісімдесят сім гривень. Чай, чаї триста тридцять п'ять гривень. Гель алоє шістсот вісімдесят сім гривень, L-карнитин вісімсот сімдесят дев'ять гривень, формула краси чотириста вісімдесят сім гривень, колаген дві тисячі сімдесят дев'ять гривень. В травні на колаген знижечка, так що кому потрібно, замовляйте в травні. Спіруліна чотириста вісімдесят дев'ять гривень, вітаміни для чоловіків і жінок шістсот дев'ять гривень. Наші новиночки: силімарін сімсот дев'яносто дев'ять гривень, барберін сімсот сорок дев'ять гривень, куркумін сімсот сімдесят дев'ять гривень і кальцій магній колаген триста шістдесят дев'ять гривень. Знижечка на новиночки. Желейні вітамінки Nutriplus триста дев'яносто дев'ять гривень, дитячі триста дев'яносто дев'ять гривень, F плюс Фокус триста дев'яносто дев'ять гривень і цикл, на цикл знижечки нема, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Знижечка на дієтичну добавку, краплі гіалуронової кислоти з вітаміном С чотириста сімдесят дев'ять гривень. Шипучий вітамін С двісті дев'яносто п'ять гривень і шипуча чорна бузина триста дев'яносто одна гривня. Знижечка на вітаміни Д три двісті дев'яносто п'ять гривень, вітамін Б дванадцять триста дев'яносто одна гривня і вітамін Д три плюс К триста сорок три гривні. Смак вітаміна Д і К, такий вкус жирненький. Якщо вкус вітаміна смак, якщо вітаміна Д три смак такий апельсину більш напоминає, такий, не всі люблять, то тут зовсім другий смак, такий жирненький. Так, знижечка на рідкий засіб для миття посуду двісті сорок сім гривень, для відмивання жиру незастарілого двісті сім гривень, від накипу двісті сорок сім гривень, мірний стаканчик сорок сім гривень, кисневий засіб для виведення плям п'ятсот вісімдесят три гривні і для виведення плям рідкий сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мультик триста дев'ятнадцять гривень, об'єм літр. Серветочка триста дев'ятнадцять гривень. Отакий гарненький каталожичок. Дякую, що подивилися його разом зі мною. Всім гарного настрою. Бережіть себе.